Я Катерина Гордієнко, профспілка працівників агропромислового комплексу України. Сьогодні одним з найнагальніших питань, що потребує вирішення, є криза молодіжної зайнятості. Ситуація, що склалася в агропромисловому комплексі України, невтішна. Лише десять відсотків випускників аграрних навчальних закладів першого, другого, третього, четвертого рівнів акредитації працевлаштовуються офіційно за спеціальністю. А випускники взагалом не бажають їхати в сільську місцевість. Сьогодні роботодавець не може, на жаль, не може надати гідну заробітну плату, не може забезпечити нормальні умови праці. Сьогодні молодий спеціаліст, працюючи на підприємстві сільського господарства, в більшості випадків не має можливості кар'єрного росту та удосконалення професійних знань. Сьогодні масово закриваються підприємства сільського господарства. Профспілка працівників агропромислового комплексу України акумулює всі зусилля на вирішення даного питання. Сьогодні ми маємо дуже гарний досвід створення молодіжних центрів працевлаштування на містах. В подальшому планується відкриття масштабного центру при профільному міністерстві. Спільно з міністерством ми ведемо прямі перемовини з роботодавцями, адже від них, власне, залежить працевлаштування молоді аграрної сфери. Лише у спільній роботі, в тісной, тісній взаємодії влада, профспілки, роботодавці та молодь ми зможемо вирішити дане питання, починаючи від нормативно-правової бази даної, даної сфери, закінчуючи нормальним психологічним настроєм випускників аграрних вузів на працевлаштування.